В рамках відзначення ювілею знаного в світі українського фольклориста, історика, літературо- та мистецтвознавця Миколи Мушинки в Ужгороді презентували документальний фільм про видатного науковця. Захід зібрав чимало людей, привітали ювіляра і артисти Закарпатського народного хору. Також з нагоди 80-річчя Миколи Мушинки в обласному центрі провели науково-практичну конференцію.
Постать Миколи Мушинки надзвичайно багатогранна. Перерахувати всі напрямки фундаментальних досліджень академіка важко. Цьогоріч визначному сучаснику виповнилося 80 років. З цієї нагоди відбулась дводенна міжнародна науково-практична конференція. Захід пройшов у Закарпатському художньому інституті, де ювіляр продовжує свою педагогічну діяльність.
Микола Мушинка є професором нашого інституту. Він читає у нас спецкурс по культурі зарубіжних українців. Читає кілька років поспіль, читає з великим задоволенням, студенти його дуже люблять. Але я неправильно кажу, бо він не читає, він ходить з ними містом, вивчає архітектуру.
Український пастор культури і науки. Саме так визначного українця називає Микола Жулинський, адже всупереч політичним репресіям, заборонам викладати та друкуватися, Микола Мушинка продовжував працювати.
Рідко серед україністів є такі імена, як ім'я Миколи Мушинки. І чому? Тому що якось так, чи то долею йому судилося, чи обставини так складалися, але йому випало бути людиною справді енциклопедичних зацікавлень і знань.
В найближчих планах Миколи Мушинки упорядкувати деякі свої дослідження, а також видати книгу спогадів під назвою «У всякого своя доля».
Ну, вперше за все, хотів би обнародувати мої роботи, розкидані в багатьох виданнях по цілому світі. Ну, а ще цього року би мала вийти така мої спогади.
Незважаючи на поважний вік, Микола Мушинка й донині плідно працює на ниві культури, займає активну життєву позицію та бере участь у громадському житті.